Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
До слова запрошуємо голову Івано-Франківської селищної ради Ірину Перун.
Дякую. Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, дорога громада, працівники селищної ради. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Смерть
Ми сьогодні, День захисника, повинні згадати наших захисників, воїнів, які боролися і борються за нашу незалежність. Ми сьогодні згадуємо захисників, які віддали своє життя Іловайському котлі, найбільше за війну на Донбасі. Ми сьогодні згадуємо Героїв Небесної Сотні. Ми сьогодні згадуємо наших новітніх героїв війни, які боролися, які борються за нашу незалежність, які підтримують свободу і незалежність нашої держави. Я сьогодні хочу згадати наших новітніх воїнів, які загинули за нас, які боронили наше життя, які охороняють нашу землю.
Ми згадаємо у цей день Героїв Небесної Сотні та поіменно воїнів АТО та новітніх героїв України нашої громади, що назавжди закарбовані в нашій історії, як символи незламності, сили, духу і волі українського народу. Ми сьогодні згадаємо їх поіменно. Білик Андрій, Думанський Юрій, Єзерський Мирон, Кравченко Віталій, Дзизюк Олексій, Сафроненко Юрій, Шпитко Роман, Романчук Володимир, Стадничук Володимир, Лучків Василь, Добрич Тарас, Васько Зиновій, Забава Ігор. Ми висловлюємо щирі співчуття всім родинам загиблих захисників. Ми разом усі розділяємо їхнє горе. Ми схиляємо свої голови у великій скорботі. Слава Україні!
Героям слава!
Слава героям нашим!
Дякую. Сьогодні, у День пам'яті героїв, які загинули за волю України, молитвою, добрим словом згадайте героїв, які боролися і віддали життя за долю України і наше майбутнє. Господь відкрив перед ними двері раю, бо пішли вони на небо нескореними. Вічна пам'ять і вічна слава героям! Запрошую отців до спільної молитви.
Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Віддали своє життя за волю незалежність України, щоби простилося їм всяке прогрішення добровільне і недобровільне.
Боже, духи всього тілесного, ти смерть подолав і диявола знищив, життя світові Твоєму дарував сам, Господи, упокой душі спочилих рабів своїх, новопреставлених, невинно убієнних воїнів, що життя своє на полі бою за незалежність нашої батьківщини віддали, і всіх невинно убієнних мирних жителів, розстріляних, замордованих, вбитих дітей, безвісті пропавших, які внаслідок війни загинули.
У місці світлім, у місці квітучим, у місці спокою, де немає ні недолі, ні скорботи, ні зітхання. Всякий гріх, вчинений ними, словом чи ділом, чи думкою, як благий і людинолюбний Бог прости, бо немає людини, що жила б і не зрішила, бо тільки ти один без гріха, правда твоя, правда вічна, і слово твоє є істина.
Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Ірина Михайлівна, шановні працівники нашого О Т Г, дорогі у Христі, браття і сестри, всечесні отці, Сьогодні ми вкотре збираємося тут, на площі, символічно, щоб згадати про героїчний подвиг наших новітніх героїв, як ми їх називаємо, яких з кожним днем, з кожною годиною стає все більше і більше. А тепер, дорогі у Христі, давайте подумаємо, чим ми можемо їм віддячити за те їхній героїчним чином. Може, жити так, щоб ми були достойними їхнього героїчного вчинку. Я не раз вже це говорив і сьогодні хочу повторити. Давайте будемо в житті своєму поступати так, щоб нам не було соромно перед їхнім героїчним подвигом. Ну, сьогодні ми збираємося тут умовно вшанувати і відзначити цей день, який трагічний, тих героїв під Іловайськом. Але ми кожен день отримуємо нових і нових героїв. <clears throat> Давайте я закликаю сьогодні до посиленої молитви, чи вдома індивідуально, чи в храмах, на певну годину, щоб ми молилися, щоб Господь зберіг наших воїнів, щоб Господь врозумив, щоб ми молитвою виблагали у Бога звільнення наших полонених. Ми кожного разу стверджуємо, що війна забирає найкраще, війна забирає наш генофонд. І ми повинні про це пам'ятати не тільки в якісь пам'ятні дні. Дорогі у Христі, сьогодні підносимо в молитві, але церква це робить кожен день. Давайте за те, щоб ми пам'ятали і допомагали, і підтримували кожну родину, яка послала свого батька, чоловіка чи сина, і він загинув, і приніс у жертву найдорожче своє життя. Бо знаємо зі Святого Письма, що немає більше від тієї любові, хто життя своє, душу свою покладе за друзів своїх, тобто за близьких, за Україну, за український народ. Ще раз всім дякую і нехай Господь Бог прийме їхню жертву і їхні безсмертні душі у свій дім, у свою оселю небесну, а нас спасе, нашу Україну, наш український народ спасе і помилує. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Сни про волю сні.
Земля пером вам буде, молитва за вас і люди, сни про волю сні, спіть, герої, спіть, спіть, герої, спіть, Царство Боже мій, ви життя не шкодували, за Україну умирали, Царство Боже мій, спіть, герої, спіть, спіть, герої, спіть, нас благословіть, на всі ваші починання, на святе братів єднання, нас благословіть, спіть, герої, спіть, спіть, герої, спіть, сни про волю сніть, непоборні ваші стяги завжди кличуть до звитяги, сни про волю сніть, спіть, герої, спіть.
Відважні українські воїни, вони стали символом гідності. Кожен з них вчинив подвиг, поставши проти насилля та несправедливості, віддавши життя за нову відроджену Україну. Саме їхні подвиги надихають сотні тисяч українців на боротьбу з російською агресією. Ми всі у вічному боргу перед матерями і батьками за те, що вони виростили мужніх і сміливих патріотів. Герої не вмирають! Слава Україні!
двадцять сьомого серпня вшанували пам'ять генія української нації Івана Франка з нагоди сто шістдесят шостої річниці від дня народження. Лупайте сю скалу, нехай ні жар, ні холод не спинить вас. Зносіть і труд, і спрагу, і голод, бо вам призначено скалу сесю розбить. Слова велета, думки та титана праці з Дрогобиччини, які є дуже доречними в теперішній боротьбі українців. Тож просимо покласти квіти до пам'ятника Івану Франку.
Родились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Ми йдемо в бій переможним ходом, тверді міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав нікому ще свободи, а хто борець, той здобуває світ, бо плач не дав нікому ще свободи, а хто борець, той здобуває світ. Велику суть для усіх єдину наш гордий клич народові несе, вітчизні будь ти вірний без зупину, нам Україна вище понад все. Вітчизні будь ти вірний без зупину, нам Україна вище понад все. Веде нас бій, героїв наша слава, для нас закон, найвищий то наказ, соборна українська є держава, одна навік, від Сяну по Кавказ. Соборна українська є держава, одна навік, від Сяну по Кавказ.
Щиро дякуємо всім, хто прийшов вшанувати.